Так, хлопці, що ви робите? Знімаю. І дитина, я з машини знімаю.
Мене ударив.
На якій...
Били мене на велосипеді.
Я бачу, як лежить його велосипед, він його явно не положив. Так а от вас як треба тікати? От вас і треба тікати. Не заберу. Ви не військові, я маю право вас знімати.
Поможіть! Визивайте настоящу міліцію.
А це що?
Ви хто? Чоловіче, як вас прізвище? Скажіть мені своє прізвище. Ваш як?
Юрій Безрук Юрій Миколайович.
Що вони від вас хочуть?
Не знаю. Б'ють.
Буде затримання зараз.
На якій підставі?
Не знаю, б'ють.
Ні, я в поліції питаю. Затримання на якій?
Немає підстав.
Буде затримання.
Ну, що, я розумію, ви його збили. Ви його збили, він від вас тікав.
У нас реєстратор знімав у машині.
Били мене.
А чого ви за ним гналися? Він щось порушив на велосипеді?
Нічого, їхав дитині передачу віз. Збили мене на
А зараз буде затримання.
На якій підставі буде?
На підставі того, що він в розшуку.
В розшуку?
Та ні,
А поки